Чи зможе отримати Україна японські З Р К «Петріот», які вона передає С Ш А?
Ну, це нам взагалі показують як питання, яке вже вирішене, за яке оплачено. Так що моя відповідь так, ми це отримаємо. Єдине, що це не без проволочок, тут якби капля дьогтю про те, що там і будуть якісь затримки саме з відправленням, якась оце така. Але чи вони у нас будуть, сто відсотків будуть. Якщо викинути часові рамки, то так будуть.
Чи дійсно Путін хоче відкласти переговори з Україною до можливого повернення Трампа до влади?
Неправильне запитання. Чому, чи він хоче саме дождатися? Ну, по всім даним, що так, він хоче. Але він це не просто затягування, як якесь заморожування, так, а, а це через якусь біль, через наступ, я б навіть сказала, доволі через агресивну поведінку, і тоді, як прийде Трамп, то тоді буде умовно перевести на людську мову, заговорять по-іншому, да? Поміняється риторика, і тоді я їх доб'ю. От, так що тут така, знаєте, тиранійська якась ідеологія, тиранська, і я їх доб'ю.
Чи дійсно дії на фронті зайшли у глухий кут, як писали Нью-Йорк Таймс, і як це можна вирішити?
Ну, чи зайшли в глухий кут, глобально так зайшли. Але це не про те, що там все зупинення, ще буде якби бої, активності, це ще не про те, що, ну, в моїй картині світу, знаєте, глухий кут уже коли не вправо, не вліво. Це, це все-таки не дуже, не дуже правда, тому що там є варіації, але чи ми знаходимося в обороні, так, ми знаходимося в обороні і десь навіть чуть-чуть підуступаємо, не дивлячись на те, що по імператору хочемо відбити, хочемо десь рухатись і так далі. А які, та я думаю, весь світ знає, який вихід по сонцю, да? Дайте зброю багато е, сильної, нової, і буде вам щастя. Е, так що оці всі розмови, тим більше в Нью-Йорк Таймс, я не знаю, для кого вони, якщо чесно. Українцям тут все зрозуміло. Може, в Нью-Йорку там не зрозуміло, ну, можливо.
Чому окупанти все частіше стали здаватися у полон прямо цілими групами?
Жорстко нам сьогодні відповідають. Жити хочуть, бо там або смерть, або в полон. То давайте краще, як дітки в садочку, за ручки і пішли. Да? Так що якось десь так.
Кремлівські боти знищують наш канал. І тільки ви можете допомогти. Через навалу російських ботів, скоріш за все, ви все рідше бачите наші відео. І врятувати канал можете тільки ви, наші глядачі. Величезне прохання: залиште під цим відео будь-який коментар, бажано не менше трьох-п'яти слів. І тоді YouTube знову почне показувати наші відео українцям. Врятуймо Астро Світ разом. Обіймаємо кожного із вас, дякуємо за допомогу. Чи дійсно Путін надсилає сигнали про зацікавленість у припиненні вогню для того, щоб відволікти союзників від допомоги Україні?
Це як варіант затягування. Саме як затягування, як, давайте покажу, він конкретно затягує, він хоче, щоб звернули з дороги, по якій йдуть, і якось поміняли риторику. І, і знову ж нам зірка, яка йому важливо оці всі заклики затягнути. Чим довше, тим краще. Е, те, що він там обіцяє, то це коли-небудь, можливо, навіть, як я говорила, це максимально довга карта, е, можливо, через рік, через два чи через вісімнадцять. Ну, ви далі всі і так знаєте. Так що це затягування.
Чому міністр оборони Фінляндії вважає, що не слід очікувати швидкого завершення війни в Україні?
Жорстко нам сьогодні відповідає. Знаєте, не Україна, не Росія не готові зараз закривати війну. Це, знаєте, танець двох. Нам говорять, це танець двох. І одні будуть наступати, інші будуть воювати. До моменту, коли стане вже десятка мечів, коли всі зрозуміють, і одна і інша сторона, що треба вилазити з дна, треба е, якимось чином це все закінчувати, бо закінчуються люди. На жаль, така відповідь.
З яких причин двадцять шість тисяч дронів лежали на одному зі складів і не доїхали до фронту?
Ну, перше, там якась система була, да, що їх десь там звозять, потім їх розподіляють. Це оця безалаберність, яка стара як світ, і вона так працює, поки туди не попало і, і не постріляло. І якщо ми дивимось далі, то Знову ж, картинка така, що хто причепний, а там була людина, яка за це все відповідала, а їй не давали команди. Чи були бажаючі на дрони? Так були, команди не давали. Е, і, а хто в цьому винуватий? Ну, перш за, за все, ті, хто здали. А потім, на жаль, нам ще якось сьогодні все з нами так по-дорослому, що давайте признаємо, що це вже не перший такий випадок, так, таких випадків було багато. Е, безгосподарність, яка є саме на, на цій логістиці, і по всім даним це йде з верхів, які це все дозволяють робити.
За що Петро Порошенко отримав тридцять сім мільйонів гривень від Угорщини?
Те, що я скажу, то зараз, знаєте, в нас підніме е, вій, який називається «А ви за зелених, так що приготуйтесь». Е, наскільки я розумію, тут у нас карта правосуддя, яка говорить про порушення закону. Чому я конкретно говорю порушення? Тому що правосуддя, воно якби повинно бути по, по справедливості, повинно бути як бути, а сім жезлів – це конкретно історія того, що е, є якесь порушення, є якась зацікавленість зі сторони е, саме Порошенка, і ця зацікавленість, яка вона зв'язана зброєю, з якоюсь позицією, з якимось, навіть по магу може бути якесь роздмухання, може якась, е, саме, саме тут якась тема позиції, і вона ще й приводить до того, що по сім пентаклів е, зупиняються гроші, е, зупиняється допомога і так далі. Так що, якщо це все зібрати і сказати те, що є, я із цього бачу, то це про якусь інформаційну історію, що стосується Порошенка, про, те, про риторику його і тих, хто за ним. І це насправді буде приводити до того, що нам не будуть давати зброю. І, і це теж коштує грошей. І це про те, що говорять багато майстрів, що у нас тих, хто наверху, дуже мало наших.
Чи дійсно Порошенко був готовий очолити кампанію із примушення України до миру?
сто відсотків так.
тридцять першого грудня минулого року відбувся обмін полоненими. Чи чекати такого подарунку цього року?
Перемовини йдуть, і вони навіть йдуть зараз. Немає якоїсь такої команди. Я все-таки не впевнена, що це буде щось масово, але якимось, якась кількість людей мають все-таки віддати. Можливо, тут є така історія, що до останнього немає, не буде команди. Можливо, воно буде звучати не під кінець року, а на початок самого року. Але десь біля щось там таке має відбутися, біля цієї дати.
Бажаю здоров'я! Я військовослужбовець вісімдесят другої окремої десантно-штурмової бригади. Зараз перебуваємо на найгарячішому напрямку Запорізькому. У мого підрозділу вже закінчились всі логістичні ресурси. Війна і степове багно зробили свою справу, позбавивши нас транспорту. Для виконання завдань конче потребуємо машину типу пікап або джип. Ціна свободи висока, але не вимірюється грошима. Буду вдячний за донати.
Чи не зменшиться допомога внутрішньо переміщених осіб наступного року?
Ні, вона не зменшиться, але її будуть дуже сильно перевіряти. Допомога не зменшиться. Можливо, навіть із того, що я бачу, там е, буде потрібно десь з'явитися, показати себе, пред'явити. Тут якась історія, що пред'яви себе.
Яка ситуація чекає Херсон найближчим часом?
Важка ситуація. Е, щось такого бадьорого не скажу, тому що е, максимальна активність, особливо ніч, і це все не проходить.
Що чекати Запоріжжю?
Запоріжжя теж кардинально там просвіту немає, і як по мені, то тут знову ж іде під загострення. Я навіть думаю, що десь вони навіть активуються під, саме десь мають в ці дні почати активізуватися. Чи справляться? Так, тут справляються, але і трагедії будуть, на жаль, і щось там буде резонансне, так що напруження тут велике.
Яка доля чекає Харків?
Дивіться, тут цікаво по Харкову, дивлюся сьогодні не перший раз саме Харків. Е, чи будуть летіти по Харкову? Будуть. Тут, але в нас Харків з'являється якийсь новий захист.
І вона саме, тут таке ще, знаєте, поєднання хороше, що ми ще вчимося цьому захисту, але при тому ми ставимо якусь по Харкову, може навіть це якась частина, а дай Боже, взагалі всій Харківщині. Ми ставимо, що до Харківщини не підійди, да, якась, не можна до Харківщини пробитися. Так що якась частина точно там у нас активується в хорошу частину. Чи буде ворог лізти? Так, буде лізти. І ми будемо бачити, що будуть старатися пробити, бо вони не будуть вірити, знаєте, що ілюзія, що вони не попадають і так далі. Але нема худа без добра, все-таки щось там вас ставлять, хоча ще там до кінця ще не навчились, але воно вже буде працювати краще.
Чи постраждають західні області України від обстрілів?
Чи будуть летіти? Так, будуть, і будуть захищатися, і ми це все будемо бачити. Там і дуже величезна робота робиться, щоб вони не, не долетіли, не де це. Я наскільки розумію, що літати вони там точно будуть. Навіть десь мають бути постраждалі, але в принципі нам покажуть, що ми дуже задоволені роботою на Західній Україні. Так що тут такі, ну, умовно, да, як наскільки умовно може бути під час війни, умовно хороший розклад для Львівщини, саме захист, захід. Чи будуть, будуть, але вони просто, знаєте, по вісімки вони йдуть, одне зміняє інше, от вон, е, вони лізуть і їх не можна зупинити. От якось напор такий дуже величезний.
Чи будуть спроби повторного наступу з півночі?
Спроби будуть, обов'язково будуть. Знову у нас тут дуже багато четвірок, що, в принципі, говорить про кордони, хоча б десь біля кордону, при кордоні і, і так далі. Вони поки що стоять на моменті накопичення, їх там підвозять, щось там підсилюють і так далі. Але чи попробують вони це повторити, на жаль, зараз показують, що попробують.
Чи повернуть процес мобілізації в Україні в ті рамки, в яких вона працювала раніше, як пропонує Залужний?
Ну, не зараз. Чи повернуть сто відсотків повернуть. Е, зараз все-таки ми йдемо по якомусь максимально важкому сценарію. Це через примус, через е, ну, не дуже хороші дії, і це все дійде до е, кризового стану в суспільстві. І після того почнуть здавати задню і повернуть стару систему, повернуть старі, старі правила. Але це не зараз. Це, я наскільки розумію, це ще має бути принаймні десь до двох місяців подібне.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.